М В С, С Б У, прокуратура отримали нове керівництво. Депутат фракції В О «Батьківщина» Арсен Аваков виконує обов'язки міністра внутрішніх справ України. Ударівця Валентина Наливайченка Верховна Рада призначила уповноваженим з контролю за діяльністю Служби безпеки, а народного депутата від В О «Свобода» уповноваженим здійснювати контроль за діяльністю Генеральної прокуратури України. Керівники з перших хвилин взялися до роботи. Чи відчули зміни відповідні структури на місцях? З цим запитанням ми звернулися у Коломийську міліцію, С Б У, прокуратуру та податкову. Першим відвідуємо міськвідділ міліції. Тут все спокійно, але кадрові зміни є. Тепер обов'язки начальника виконує тридцятичотирирічний Остап Білейчук, який до цього працював заступником. Нагадаємо, повноваження керівника він отримав привселюдно у п'ятницю на віче.
Офіційно вже призначений виконуючим обов'язки начальника міліції Остап Білейчук.
Новий начальник каже, що робота змінюється кардинально, обіцяє і кадрові зміни. Наразі діяльність правоохоронці починають з чистого аркуша, вже мають і перші напрацювання.
Ми перші в області зробили це, що наші наряди патрульної служби і ГАІ працюють разом спільно з самообороною. Проводяться спільні інструктажі щоденно, і вони виїжджають, затримують правопорушників і дивляться, як ситуація, і контролюють цю ситуацію в місті. Однозначно на даний момент дорікання є від людей, але ми всі, як то кажуть, ці моменти згладжуємо, стараємося до людей ставитись толерантно і увічливо, і пояснювати, роз'яснювати людям, щоб вони, як то кажуть, є закон, який ми повинні однозначно його дотримуватись і контролювати, щоб він виконувався.
З понеділка відновила роботу і прокуратура. Тут нас зустрів Олег Сепик, який наразі виконує обов'язки Коломийського міжрайонного прокурора. Він повідомив, що Олександр Іванов наразі перебуває на лікарняному, але вже на цьому тижні має бути на роботі. Вони ж повертають у приміщення оргтехніку та документи.
Оргтехніка і документи були вивезені за межі прокуратури, зберігалися в надійних місцях для того, щоб їх не пошкодили, не знищили. На сьогоднішній день все повністю по інвентарних книгах вертається, нічого не пропало, все в цілісності повністю буде повернуто на ті місця, де було, і буде використовуватись працівниками за цільовим призначенням. Працюємо у звичному режимі. Поки що якихось е, таких серйозних, ну, дій ми не вчиняємо ніяких. В звичному режимі сьогодні приходять громадяни на прийом. Я, як виконувач обов'язків прокурора, здійснюю прийом, приймаємо їх, слухаємо їхні проблеми, претензії, скарги.
А ще тут мають відновити приміщення, яке постраждало від минулотижневих пікетувань. Вхідні двері вже майже відремонтували.
Далі йдемо до сусідів. Неподалік прокуратури на бульварі Лесі Українки працює місцева С Б У. Від самого ранку керівник служби був у Івано-Франківську. Приїхав з наради і одразу на інтерв'ю.
Сьогодні, двадцять четвертого лютого поточного року, в обласному управлінні С Б У відбулася нарада, в ході якої повідомлено про першочергові заходи роботи управління і, зокрема, Коломийського М Р В. Нам повідомлено про те, що в найближчий час буде представлено нового начальника управління, який доведе конкретні завдання роботи підрозділу. Наразі підрозділ працює в штатному режимі. В основному завдання спрямовані на забезпечення безпеки громадян. З цією метою ми тісно співпрацюємо з місцевою владою та іншими правоохоронними органами.
Нагадаємо, що минулої п'ятниці на віче Роман Парфан висловив співчуття сім'ям загиблих. Від колективу заявив, що присягу на вірність України не порушать.
Зобов'язуємося не виконувати злочинні накази та не застосовувати зброю проти свого народу.
Все спокійно і у податковій. Тут незвичне затишшя, адже завершився період річних звітів. Керівник інспекції Світлана Лубоцька наразі перебуває у відпустці, а робота йде за планом.
На Коломийську Д П І покладена відповідальність за своєчасне забезпечення надходжень до бюджетів всіх рівнів. Ми продовжуємо надавати послуги платникам податків та адмініструвати податкові платежі. Інспекція та центр обслуговування платників працюють у штатному режимі. З початку року до нас звернулося понад тринадцять тисяч платників та громадян за отриманням інформації, довідок, консультацій. За попередній робочий день до нас звернулося більше двохсот громадян та платників податків.
Варто зауважити, що всі служби оперативно та без додаткових запитань відгукнулися на інтерв'ю. Пообіцяли, що відтепер всю роботу обов'язково будуть висвітлювати на ен те ка.